А, а власне кажучи, ну, ми зараз говоримо, в принципі, все в економічному ключі. У нас якби основна тема все одно майбутнє України, яке неможливо без міцної економіки. Отже, в мене запитання, на яке особисто я не можу сам для себе знайти чітку відповідь. Яку ж модель економіки ми маємо побудувати в Україні за умов постійного скорочення населення? Як зробити так, щоб у нас був постійний, постійне стале зростання В В П, не на символічних один-два відсотки, щоб, як ми розуміємо, близько до нуля, а хоча б відсотків на шість-сім, хоча б протягом якихось десяти років. І це все за умов того, що в нас населення скорочується і буде скорочуватись. Я в свій час трошки був дотичний до історії, історією займався і такими дотичними дисциплінами, зокрема і демографією, історичною демографією, трошки так якби цифрами володію. Вони для України в демографічному е, плані вони є майже безнадійними. Давайте пройдемося по цифрах. От буквально вже цифри дві тисячі двадцять п'ятого року. За перше півріччя цього року народилося трошки менше вісімдесяти семи тисяч дітей на підконтрольній території України. За цей час померло майже двісті п'ятдесят тисяч. Смертність перевищує народжуваність у два і дев'ять раза. Коефіцієнт народжуваності на одну жінку в Україні зараз на антирекордній позначці перебуває і становить нуль цілих дев'ять десятих дитини на одну жінку. Можливо, трошки більше. У нас, ми не знаємо того базису, від якого ми рахуємо, тобто ми не знаємо по факту кількості населення України на підконтрольній території зараз, але воно там становить щонайбільше мільйонів двадцять вісім. Це за найоптимістичнішими підрахунками, які, на жаль, всі також є, також є приблизними. Навіть Інститут демографії пані Лібанова, вона не має чітких цифр в руках. Навіть вони не можуть це сказати. Через недооблік міграції, через ситуацію на фронті, переміщення населення, ми розуміємо. Але так чи інакше, в нас біля однієї дитини на жінку, і давайте це екстраполюємо наперед, на одне покоління вперед. Зараз покоління це приблизно тридцять років. Колись було двадцять п'ять, зараз плюс-мінус тридцять. Ми розуміємо, що коли двоє батьків дають одну дитину в середньому, значить за гіпотетичних умов капсуляції нашого суспільства, відсутності еміграції, міграції і навіть припинення війни, за одне покоління цих самих тридцять років населення буде скорочуватися вдвічі. І це ми, не, ми, ми це не беремо паралельні обтяжуючі фактори, які є дуже сильними, як от війна, еміграція і все інше, надсмертність, яка спричинена не лише втратами на фронті, а й супутніми хворобами, браком медичної допомоги в прифронтових зонах і так далі. Ми це все відкидаємо, ми просто беремо, от, базуємося на цьому. У нас наше населення за тридцять років скоротиться вдвічі. Тобто, якщо ми маємо зараз двадцять вісім мільйонів, ну це буде, буде мільйонів чотирнадцять, а може п'ятнадцять. Плюс-мінус приблизно так. Ну, і це повна катастрофа. Це перше, це перший момент. Другий момент, яка ж буде вікова, вікова структура цього населення? Звичайно, вона буде дуже-дуже сильно постарілою. А ми вже і так на даний час Україна за медіанним віком населення вже підходить до перших позицій у світі. Якщо в Японії це сорок сім років, і це, в принципі, перше місце, то Україна в двадцять четвертому році вже перевищила сорок п'ять років. І цей процес триває дуже швидко. Якщо так от далі не вдаватися в деталі, то, знову ж таки, особисто я переконаний, що ми не зможемо цю проблему вирішити повністю. Ми її зможемо вирішувати, тобто пригальмувати процес скорочення населення України. Але він все одно триватиме. І от питання до профільних фахівців, як забезпечити зростання економіки в таких умовах, які, які багатьом уже здаються безнадійними. Так, читаю фахівців, стосовно України просто бідкаються і розводять руками.